Доброго дня! Тема сьогоднішнього заняття – морфологія. Що вивчає морфологія? За якими ознаками поділяються слова на частини мови? Які морфологічні ознаки іменника? Особливості відмінювання іменників? На ці питання і звернемо свою увагу. І так, ми починаємо з вами пригадувати матеріал з теми морфологія. Що ж вивчає морфологія? Морфологія – це розділ мовознавства, у якому вивчаються слова як частини мови. Скільки ж всього частин мови в українській мові і за якими ознаками слова поділилися на частини мови? Звичайно, однією із найголовніших ознак є питання, на яке відповідає слово. Потім лексичне значення, тобто що означає слово, і до уваги обов'язково беруться морфологічні ознаки слів. І так, давайте пригадаємо, скільки ж всього частин мови в українській мові. В українській мові всього 10 частин мови. Всі слова, які є у мові, поділили на частини мови. Їх всього 10. Самостійні частини мови, службові частини мови. І є ще одна частина мови, яка не віднеслася ні до групи самостійних, ні до групи службових. Це вигук. Скільки ж самостійних частин мови? Їх всього 6. Пригадаймо, які ж слова відносяться до самостійних частин мови. Це